Тебе є щось циганське в крові?
Я не знаю, чому мені всі кажуть, що я похожа або на єврейку, або на циганку.
Я б сказав би більше армянсько-єврейської, але не циганське.
Нікого немає. Ну реально ні. Ну нема нікого.
От на секунду своїм поглядом подивися в свою камеру, ось так, о, ось так, так, тепер трошки посміхнись, а тепер зроби з себе злу на камеру, будь добра. Все, я зрозумів. Я зрозумів, звідки беруть це, що циганське. На ручках погадаємо. Погадай, погадай. Щось, навірно, можливо, і є. Єврейське все ж таки.
<laughs>
Є три місця в Закарпатті, які ти обов'язково порадиш відвідати людині, яка лише приїхала до нас в регіон.
Ну, звісно, наш Мукачівський замок.
Перше.
Санаторій Карпати, там дуже гарно.
Два. Так.
Боже, і піти або у Бограч у нас у Мукачеві, або Графський двір і поїсти доброго.
Блогери.
Та, ну, я говорю так, як є, то там добра закарпатська кухня, реально.
Блогери. Це
Ну так куди їх? Хіба що їм вдома сама бограч зварю?
відразу до якихось брендів. Ну чому відразу ресторан? Ну є, ну монастир, я не знаю, Шипот, там Синевір, ще щось. Ні, от Бограч, і то все добре. Три блюда, які. Давай одне блюдо на Закарпатті, яке ти відразу скажеш, що треба скуштувати. Крім
Бограч. Чи крім бограча? З'їсти бограч. Ну добре, тут ту кашу із шкварками і тим банош дуже дуже люблю.
Банош.
Я її не варю.
Давай третє. Та я не випадково почав з того, що три треба буде. Тому що ці два точно всі кажуть, і ще третє, крім гурки.
<laughs> Гурку, пікницю.
Як воно легко йде.
Шойт. Шойт дуже бабка моя любить шойт.
Ну, що це ще не було? Ми зараз картинку навіть покажемо.
Шойт дуже.
О, покажемо.
О, Господи, аж мене добре.
Ось так їсти захотілося.
Аж ним запахло.
Вот. От ця картиночка, це і є ось наш закарпатський шойт.
Сальтісон. Шойт, сальтісон.
Сальтісон то зовсім інше.
Ну, похоже.
Закарпатський шойт. Ще ніхто не сказав пацали, але це хтось, можливо, колись догадається. У тебе є безлімітна картка. Що одне побудуєш на Закарпатті? Але карточка безлімітна. От там грошей немерено. Ти щось одне можеш побудувати. Що це буде?
Побудувати на Закарпатті.
Так.
О Боже, я думаю, що